Вітаю, друзі! Вирішила зняти сьогодні коротесеньке відео з Лейлею. Горіх в подвір'ї. Саджати чи не саджати, <laughs> чи навіть за подвір'ям. Дивіться, горіх. Якщо його не спилювати кожен рік, що робить мій чоловік, і ось дивіться скільки, і це тільки половина, то він буде, <laughs> мабуть, як п'ятиповерхівка, бо я пам'ятаю, я жила ж в п'ятиповерхівці у Бучі. От, то горіх практично <laughs> був як п'ятиповерхівка. От, і дуже-дуже, чесно скажу вам, дуже тяжко з горіхом в подвір'ї, да і навіть за подвір'ям, тому що кожен рік ось чоловік його спилює. Причому топориком і ручною пилою. У нас немає електро чи бензопили, ну немає в нас. От, і ще, що варто подумати, що чи є на це ще сили. Я вже кажу, у мене вже немає сил це все, ну, тягати. Це ж, дивіться, як у вас немає, допустим, де спалювати ці дрова, от, то це ж їх ще треба кудись діти. От, ну, в нас забере дядько товсті, а тонкі десь треба прилаштовувати, теж викидати. От, тому дивіться, самі вирішуйте. Да, це, як чоловік каже, це притінок. Куди? Я кажу, спили весь повністю, я вже не можу, мені вже надоїло тягати ці гілки. А він каже, а як ж без притінка? Ну, то я б краще спиляла горіх, посадила щось би інше. Треба було б подумати, що дасть таке розкидисте, але не сильно швидко наростало. Ось, і дивіться, листя просто неймовірно багато. Ну, це таке листя, це вже не велика проблема. От. І це тільки початок, це ж він спиляв, а тепер же його треба, ось він все перерубує, тому що його треба ж десь діти. Ось, дивіться, скільки. Ось. Ось такий горішок. Тому хто ще думає, я отак от подумала, можливо, є такі люди, які ще думають, посадити горіх чи не посадити. Чесно скажу, я краще куплю тих пару кілограм горіхів, але я б не посадила навіть за парканом горіх. Більш ніколи, ніколи. І, ну, я не раджу. Єдине, що якщо у вас є, наприклад, котел, кошти, і щоб платити людям, які його будуть обрізати. Оце да, тоді можна. А так, ні, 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 і ще раз ні. Це дуже тяжка праця. Дуже тяжка і кожнорічна. Кожнорічна.
А тепер вам ще зніму з цієї сторони. Ось ще дивіться, скільки треба. Ще тут газова труба йде, треба акуратно. І тут в мене вже все, бачите, під низом моя грядка з гортензіями. Я переживаю, щоб коли він буде піляти, щоб він мені їх не зламав, мої гортензії. Ну, в тому году пиляв, він не зламав. Надіюся, в цьому році так буде. Бачите, вже такі вони. О, все в листях. Все в листях. В общем, тяжола це робота, я вам скажу, люди добрі. Так що, сто раз подумайте, потім, як то кажуть, один раз відріжте, а я про це сказала, сто раз подумайте, а потім посадіть. Ось так, горішок. Ну, ось таке моє коротеньке відео. До зустрічі!